Алкоголь навіть не може бути не то, що вживаний, він не може бути в траці запечатаний. Якщо вас зупиняють, знаходять там пляшку пива, все, це типу out of service. Був один навіть такий випадок знайомого, він купив 99% спірт, бо був ковід, щоб руки мити. І його зупинили і дали йому оцю фігню, тому що сказали, ти типу у тебе спірт в траці, це не може бути.
Сьогодні вівторок, штормове попередження зараз по Америці. Буде сильний сніговий шторм. Вже погода така не сама краща, тут не сильно видно, але ми бачимо, що погода не сонячна. Зараз у нас майже п'ята година, 4:47. На вулиці вже темно, насуваються якісь хмари. Ще вночі, здається, все буде окей, але в середу ранку почнеться снігопади. Траковій компанії, яка має, наприклад, тільки свої траки, компанійські траки, не так важко контролювати все. Компанія, яка працює з owner-операторами, тут виходить дуже багато проблем. Нам загнати наш трак в shop на провірку. Ми сказали водію, взяли йому вантаж, він приїхав, трак приїхав на shop, його оглянули, все добре, провірили і поїхав. Owner-оператора загнати на shop – це вже є проблематично.
Отже, для того, щоб аварії не траплялися на дорозі, в першу чергу ми потрібні вчити наших водіїв. Я знаю, що вони всі професійні водії, вони вчилися цьому в CDL-школах, але до них потрібно доносити, наскільки важливо не поспішати. Я розумію, що зараз диспетчери всіх тракових компаній закидають в мене каміннями, тому що зазвичай диспетчеру дуже важливо, щоб водій доїжджав вчасно, але ми не можемо, наприклад, зараз зима, ми не можемо поспішати, тому що банально водій може потрапити в аварію.
Наприклад, якщо це компанійський водій, він приходить в компанію, він уже зробив drug test, ми вже провірили MVR, PSP, Medical, ці всі документи зробили, провірили. Він заходить в компанію. Да? Що робимо далі? З ним проводить орієнтацію наш Safety Division. Водій сідає, ми йому ставимо на стіл такий пакет документів, які він повинен, в принципі, прочитати. Там є політика компанії, там є lease agreement, там безліч різних штук, які потрібно підписувати. Це індивідуальна компанійська політика, яка є в компанії. Якщо вона вам не підходить, ви просто з нею не погоджуєтеся, йдете в іншу компанію і працюєте там, де вам підходить. Ви не зобов'язані в компанії підписувати те все, що вам не подобається. Не підписуєте, просто йдете в іншу компанію, і все з вами буде добре. Є в компанії аудит. Якщо щось неправильно, безліч violation ів, приходить в компанію аудит, І починає то все провіряти. Аудит бачить, що були безліч violation ів, були безліч speeding ів, ще якоїсь фігні. Вони запитують, як ви вирішуєте цю проблему, як ви боретеся з цією проблемою. І тоді у нас є, наприклад, компанійська політика, де пише: так, дивіться, от перший раз водій робить це, ми робимо це, другий раз водій робить це, ми там даємо штраф, попереджень. Створюємо політику компанії, де прописано всі пункти, які ми робимо, якщо водій робить те, те, те і те. Коли перший раз водій робить speeding, він приїжджає в офіс, він проходить якісь там тести, дивиться відео. Вони кажуть: "Окей, вірю, докажіть". І ми їм зразу бум, на стіл кидаємо типу пачку документів, от що це водій пройшов. Але якщо є в компанії політика, то нам пофіг на ту політику, водія був speeding, а пише, що в політиці, що потрібно зняти там 500 доларів, ми тих 500 доларів не знімаємо. DOT може сказати: "Ага, у вас є політика, навіть не хочете за якою слідкувати, ви тобто не виконуєте, що там є". Тобто, якщо у вас є політика і ви її виконуєте, у вас все буде класно. Тому водій повинен типа розуміти, що робиться в компанії, і, в принципі, якщо він підписує ті всі документи, означає, що він погоджується на те. Якщо ви не погоджуєтесь, ви просто не йдете в ту компанію працювати і все. Підете в іншу компанію, там буде майже одне й то саме, тому що майже всі компанії мають якісь такі плюс-мінус ідентичні політики.
Тому в першу чергу наш фокус на тому, щоб вчити водія. Це не банально, навіть якщо водій потрапив вже в якусь аварію чи він зробив якесь порушення, водія потрібно повертати в офіс на retraining, величезна кількість інформації, величезна кількість відео для того, щоб донести, що на майбутнє водій врахував, що він вже був в цій ситуації і він розуміє, що ця ситуація для будь-якої компанії має наслідки.
І компанії, які не мають політик, до них прийде аудит, типу їм буде срака, і вони дуже швидко закриються, або якщо вони там обходять ту політику, потім можуть бути такі дуже жорсткі суди, і, в принципі, потенційно компанія або збанкрутує, або закриється. Ну, коротше, там, типу, один шлях: закриття або банкротство. Потім ми з ним робимо road test. У нас є fleet менеджер, він з ним сідає, вони їдуть, цепляє трейлер, дивиться, як водій робить pre-trip, чи він не пропускає ніяких моментів при trip і, якщо щось пропускає, він відзначає, тобто і вже розуміє, що ага, тут потенційно будуть проблеми. Зазвичай ми ще робимо такий тест того, як водій може запаркуватися на dock. Тобто на завантаження, розвантаження. До нас одного разу прийшов водій, в нього було більше як 2 роки досвіду, і він з 15-го разу запаркувався на dock і дуже криво став, що там нереально би було, наприклад, проїхати навіть forklift ом туди, заїхати в трейлер. Він каже: "Все, я нормально став". Типа, і, на жаль, ми такого водія не взяли і попрощалися з ним.
Коли водій приходить, ми йому даємо папку документів на truck, в якій є безліч різних документів. Наприклад, страховка на truck, IFTA, реєстрація, annual inspection, annual inspection на truck, annual inspection на трейлер, реєстрація на трейлери, там, я не знаю, алкогольний permit, Кентакі permit, Орегон permit, Нью-Йорк permit. Дивимося, чи є наклеючка на траці. Якщо ви там sign и чи правильно поліпили на truck, типу, це вже все залежить від того, чи це компанійський, чи owner. Якщо компанійський, там вже все готово. Якщо owner, то ми ще, типу, йому там sign и можемо наклеїти на truck, і всі ці IFTA дати, стікера, і там Нью-Йорк стікер. Якщо у вас немає стікера, ну це вже проблема. Якщо ви неправильно sign и наклеїли, це теж може бути проблема, тому що ти їдеш, офіцер бачить, що косо, криво то все наклеєно, і він вже бачить, що водій якийсь такий, типу, не дуже сильно слідкує за траком, і він потенційно розуміє, що там можуть бути порушення, він його зупинить і точно щось знайде. Якщо у вас все гарно, акуратно наклеєно, трачок чистий, менше шансів, що вас зупинять на якусь там інспекцію. Або якщо і зупинять, там все чистенько, гарно, документи всі обновлені, все там в порядку, то ви можете їхати далі.
В компанії діє бонусна система хороших інспекцій. Коли водій отримує інспекцію рівня 1, він отримує бонус $500, другий рівень інспекції $400 і третій рівень інспекції $300.
Що ми робимо ще? В ту папку ми ще докладаємо різні інструкції. ELD інструкція, наприклад. Така інструкція, де пише, як перекидувати офіцеру, наприклад, свій logbook. Тому що є певна схема, як це робити, і багато людей про це не знає. Там є чітка інструкція, ви її можете відкрити, і там бум, ви вже будете знати, як перекинути. Safety проходиться з цим всім і передає вас там в accounting, в maintenance, в диспетчерство, тобто, щоб кожна людина з цих division ів розказала вам, які в нас правила, як ми працюємо і що ми від вас вимагаємо. Якщо вам safety щось говорить, повірте, воно так і є, ніхто вас там не хоче обмежити в чомусь, щоб ви там менше їхали, ніхто не хоче зробити так, щоб ви менше заробили. Всі хочуть зробити так, щоб всім було добре і при тому нас ще й не закрили. Тому якщо safety наголошує на щось, будь ласка, слідкуйте за тим. Якщо safety каже, що буде погода погана, передивіться ще раз, може, сплануйте свій маршрут краще, тому що safety повідомляє про такі штуки. Chain и. Завжди майте з собою, якщо це зимовий період часу, майте з собою chain и. У нас ось водій їхав на пікап, здається, і десь не туди звернув і почав їхати по такій гірській зігзаговій дорозі, яка була обсипана снігом, просто, ну, до хіра снігу було на дорозі, ніхто то не прочистив. Він їхав, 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 їхав вверх і зупинився.
Зупинився. Просто він на повороті зупинився, його трейлер чуть занесло, і він вже нічого не міг з тим зробити. І chain ів водія не було. Приїхали копи, викликали towing, його так чуть-чуть там допомогли йому там посунути трейлер, поняв би, що треба ланцюги одягнути, може би і проїхав без різних проблем, і нічого з тим би не було. Не лінуйтеся, тому що інколи оця лінь, типу, та я не хочу ці ланцюги натягувати, це довго, важко, холодно, напряжно, я так попробую проїхати, може вам обійтися в тисячі доларів. Добре, що не було ніякої аварії, ніхто не перевернувся, нікого не вбили. І так, давайте трохи підсумуємо. Перевіряйте технічний стан свого трака кожен день. Друге, якщо ви втомлені, зупиніться. Типу, не їдьте, коли ви втомлені. Зупиніться, зупиніться, поспіть, поїдьте далі. Ніколи не їдьте через втому, тому що ви можете вбити когось, ви везете за собою 45 тонн того важкого вантажу, ви можете когось вбити дуже легко, бо ви заснули. Третє, якщо ви бачите, що якісь погодні умови погані, тобто сніг, ожеледиця, якийсь там дуже сильний дощ, і ви відчуваєте, що вам некомфортно їхати, зупиніться, краще спізніться на вантаж, краще не довезіть той вантаж, але будьте живі і здорові, тому що ожеледиця може привести дуже багато проблем. Було у нас таке, що jackknife и робилися, злітали з дороги траки з трейлерами, тобто і той вантаж і не довозиться в кінечному результаті. Краще спізнитися, ніж його взагалі не довести.